У світі декоративних рослин існують справжні фаворити тінистих куточків – три сестри – гейхера, гейхерела та тіарелла – не лише вражають красою, а й мають неймовірні історії. Сьогодні ми дізнаємося, чим вони відрізняються, як їх вирощувати і які таємниці приховують їх листя та квіти. Гейхера належить до родини ломикаменевих. Рід включає понад п'ятдесят видів, більшість з яких походить з Північної Америки. Рослину названо на честь німецького ботаніка Йогана Генріха фон Гейхера. Селекція гейхер почалась в двадцятому столітті, а активний розвиток нових сортів припав на кінець двадцятого – початок двадцять першого. Найбільш відомими селекціонерами є Чарльз Олівер, Даніел Хеммерсміт, Теренс Джейлс і Жульєн Дюпон. Сортів гейхер є величезна кількість. Ось декілька найпопулярніших сортів останніх років. Щоб гейхера почувалась чудово на вашій ділянці, потрібно дотримуватись певних умов вирощування. Місце для гейхери вибираємо на півтінь або з розсіяним сонячним світлом. Деякі сорти чудово витримують сонячні ділянки. Ґрунт легкий, родючий, добре дренований, з нейтральною або слабокислою реакцією. Полив помірний і без застою води. По догляду ми проводимо регулярне мульчування, видаляємо старе листя і омолоджуємо рослину кожні три-чотири роки. Ця група рослин настільки цікавила селекціонерів, що має неабияку історію. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році сорт гейхери Palace Purple став сенсацією. Він отримав премію за неймовірно темно-пурпурове листя. Цей сорт випадково знайшли у колекції королівських ботанічних садів К'ю, де його вважали звичайною дикорослою рослиною. Деякі сорти гейхери змінюють колір листя залежно від пори року. Наприклад, Електра восени стає яскраво-помаранчевою, а Midnight Rose має рожеві плями, які вицвітають на сонці. Гейхера здатна рости на скелястих схилах у Північній Америці. Індіанці використовували її коріння для лікування ран, а листя як антисептик.
Тепер поговоримо про тіареллу. Вперше науково описав Карл Ліней у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році у своїй праці. Однак ще до цього корінні народи Північної Америки використовували тіареллу як лікарську рослину. Вона зростала у лісах східної частини С Ш А та Канади, і місцеві жителі застосовували її для лікування ран і запалень. Після відкриття Нового світу європейські ботаніки почали активно вивчати екзотичні рослини. До Європи тіареллу завезли в вісімнадцятому столітті, і вона швидко стала популярною серед садівників у Великій Британії та Франції. Особливо цінували її у вікторіанську епоху, коли тіньові сади та лісові клумби стали модними серед аристократії. До середини двадцятого століття тіареллу вирощували переважно як дику лісову рослину. Ситуація змінилась у вісімдесятих роках, коли американські селекціонери Чарльз Олівер та Даніел Хеммерсміт почали активно створювати декоративні сорти. Завдяки їхнім роботам тіарелла набула більш насиченого забарвленого листя, компактнішого вигляду для садового вирощування та витривалості до різних умов середовища. У деяких культурах тіареллу називали рослиною гармонії, оскільки вона росте в тіні та не конкурує з іншими рослинами. Через схожість її квітів на маленькі корони існує легенда, що тіарелла приносить удачу садівникові, який її вирощує. Тож тіарелла не лише чудова декоративна рослина, а й має цікаву історію та символічне значення. Серед популярних сортів Sugar and Spice, Spring Symphony, Pink Skyrocket. По умовах вирощування місце має бути тінисте або напівтінисте, ґрунт легкий, пухкий і багатий гумусом, полив регулярний, але без перезволоження. У Північній Америці тіарелла вважається символом відродження. Вона швидко вкриває землю після лісових пожеж, запобігаючи ерозії. Деякі сорти тіарели, наприклад, Pink Skyrocket, мають ледь помітний ванільний аромат. Ця особливість робить її улюбленицею садівників. Гейхера була отримана випадково. У саду селекціонера Чарльза Олівера він помітив, що гейхера та тіарела схрещуються природним чином. Це надихнуло його створити нові сорти, які об'єднали перевагу обох рослин. Гейхерела – це гібрид гейхери та тіарели, який поєднує декоративне листя гейхери та тіньовитривалість тіарели. Ось декілька популярних сортів: Solar Eclipse, Sweet Tea, Brass Lantern і Alabama Sunrise. Гейхерела віддає перевагу напівтіні, родючому, пухкому і з добрим дренажем ґрунту. Полив має бути регулярний, але не переносить застою води. Гейхерела успадкувала найкраще від батьків – морозостійкість від тіарели та яскравість від гейхери. Якщо підсумувати всі характеристики, можна чітко виділити для себе сорти, які підпадають під ваші критерії. Гейхера більш витривала та сонцелюбна, тіарелла віддає перевагу тіні, а гейхерела поєднує переваги обох рослин. Ці рослини не просто зелені мешканці саду, кожна з них має власну історію, яка переплітається з наукою, культурою та навіть міфами. Гейхера, гейхерела та тіарелла – чудові багаторічники для саду, які додають кольору та фактури в квітнику. Дякую, що були зі мною. Ваші Kvity Polisia.